Виконуємо номер тисяча сто тридцять три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка тридцять два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано два трицифрових числа, сума яких ділиться на тридцять сім. Ці числа записали в рядок одне за одним. Доведіть, що отримане в такий спосіб шестицифрове число також ділиться на тридцять сім. Приступаємо до виконання. Наші числа трицифрові подамо в вигляді суми розрядних доданків. Це сто ікс, додати десять ігрек, додати z. Це перше число. І друге число у нас буде сто а, додати десять б, додати с. Ну і відомо, що сума даних чисел ділиться на тридцять сім. Можемо подати тридцять сім помножити на n, де n деяке натуральне число. N деяке натуральне число. І пояснимо, що це частка від ділення на тридцять сім. Ну, а тепер знаходимо нашу суму. Маємо добуток тепер же у нас, щоб числа записані підряд x, y на z, підряд А, Б, С. Будемо мати. Отже, у нас сто тисяч х додати десять тисяч y, додати тисячу z, додати сто а, додати десять б і додати с. Винесемо в перших е, трьох одночленах спільний множник тисячу за дужки. В дужках отримаємо сто ікс, додати десять ігрек і додати z. І переписали сто а, додати десять б і додати с. Тепер, як бачимо, в дужках у нас це наше число x, y і z, то можемо записати, що тисяча помножити. А тут у нас наше число, яке складається з А, Б і С.
Тепер у нас А, Б і С, сума і Х, Y і Z – це тридцять сім помножити на n. Отже, ми тисячу ікс, Y, Z подамо як дев'ятсот дев'яносто дев'ять додати один. І тепер об'єднаємо у дужки. І зробимо заміну. Це у нас тридцять сім помножити на n. Винесемо спільний множник тридцять сім за дужки. В дужках буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять поділити на тридцять сім, це буде двадцять сім. І додати n. Як бачимо, у нас частка відділення на тридцять сім і множник тридцять сім. Отже, робимо висновок. Шестизначне число ділиться на тридцять сім. Номер тисяча сто тридцять три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка тридцять два із підручника Математика сім виконано.